Про цю подію і у ТРЕЦ теж багато ваших коментарів було про те, що Рада оборони Києва дозволила рух транспорту Південним мостом. Утім, поки що, лише із лівого на правий берег. І про це в нашому ефірі повідомив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. От за його словами, найближчими днями з проїжджої частини приберуть усі блокпости, і проїзду автівок вже нічого не заважатиме. Це міст є стратегічно важливим. І він, ну. Досить ми досить довго вели розмову з військовим командуванням, силами оборони для того, щоб послабити цей режим. От ми поки що дійшли до такого, до такого рішення. Він буде працювати під час повітряної тривоги. Також буде працювати і буде давати можливість перепереїхати з лівого на бравну. Ну і окрім того, частково зняли обмеження для проїзду транспорту під час повітряної тривоги подільським мостовим переходом та Дарницьким залізничним мостом. Закриватимуть тільки одну смугу у напрямку із лівого на правий берег. Але е... Найбільшою проблемою для звичайних кін для неавтомобілістів, для таких, як я, для таких як ти, полягає в тому, що поки що не дозволено роботу громадського транспорту під час повітряної тривоги. Бу це рішення обговорювалися, але ну, було відправлене на доопрацювання. Тому що там ключовим моментом знаєш, що було те, що водій конкретного там тролейбусу, автобусу або трамваю має сам прийняти рішення зупинятися йому чи не зупинятися. Тобто фактично вся відповідальність перекладається на звичайного водія. Це перший угу. момент, а другий момент. А, як має, тобто умовно кажучи, як має діяти е, водій іншого трамвая, якщо водій попереднього трамвая прийняв рішення зупинитися. Mm -hmm. Тоді ж зупиняються всі одразу Разу далі, важливіло. і все ні туди, ні сюди. Але це величезна відповідальність взяти на себе таке рішення. От і за ну себе, це перекладання і за відповідальності на звичайного водія. І щоб люди з е, агрілися, як це слово ну агритися, це означає mm -hmm. злитися mm -hmm. так. не на е, чиновника на горі, а на звичайного водія. Коли водій скаже, ні, ні, ні я mm -hmm. не їду. він Скажуть ти. І ви що буде відбуватися на місцях? Що будуть цих водіїв брати на вила? Ну а потім, не дай Боже, що Тому трапиться. це рішення відправили на до опрацювання. Якщо один з водіїв тролейбуса чи трамваю ну, електричного транспорту, чергового е вирішить е зупинитися і не продовжувати рух, то це по великому рахунку зупинить. Е в весь транспорт на лінії на на маршруті і відповідним чином створить там е, той чи інший колапс. Тому відповідальність не потрібно ні на кого прикладати, потрібно напрацювати це рішення. Е, І транспорт, якщо має рухатися, то він вже має рухатися е, повноцінно по місту. Наскільки ну, зважаючи в тому числі і на безпекову ситуацію. тому що, наприклад, по метрополітену, що, за все, що рішення не будуть прийняті інакше, чим він не буде працювати в іншому режимі, чим працює на сьогоднішній день.